Слава Україні! Розпочалася чотириста дев'яноста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському, Бердянському та Бахмутському напрямках. Українські воїни закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження з артилерії по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Російські окупаційні війська чинять потужний опір. Водночас ворог зазнає значних втрат в особовому складі, озброєнні та техніці. Разом з тим, наші війська вели наступальні дії на Бахмутському напрямку у районах населених пунктів Роздолівка, північніше Соледара, південніше Парасковіївки, в районах Залізнянського, Берхівки, Кліщіївки та Курдюмівки. Мали успіх. Закріплюються на досягнутих рубежах. Тривають важкі бої. Російська Федерація і надалі ігнорує закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ударів, здійснює обстріли як по військових, так і по цивільних об'єктах. Уночі двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять третього року П П О наших сил оборони знищила шість баражуючих боєприпасів типу «Шахед». Атакували російські окупанти з південно-східного напрямку. Протягом минулої доби російські загарбники також завдали ударів по території України. Для цього задіяли п'ять крилатих ракет повітряного базування Х двадцять два та дві зенітні керовані ракети із С триста. Крім того, ворог завдав двадцять чотири авіаційних удари та здійснив сорок два обстріли з реактивних систем залпового вогню. Ракети Х двадцять два ворог спрямував по дачному кооперативу у Кременчуцькому районі Полтавської області та по Запоріжжю. Ракетами С триста російські терористи вразили наповнений цивільними людьми заклад харчування в центрі міста Краматорськ та приватний сектор населеного пункту Біленьке Донецької області. Внаслідок російської терористичної атаки, на жаль, є загиблі діти та дорослі мирні люди. Поранено понад п'ятдесят цивільних осіб. Пошкоджено багатоквартирні та десятки приватних житлових будинків. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою. Противники надалі зосереджують основні зусилля на Лиманському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої. Протягом доби відбулось понад тридцять бойових зіткнень.
На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад двадцяти населених пунктів, зокрема Заріччя і Тимоновичі Чернігівської області, Середина Буда, Порохонь, Фотовиж, Велика Писарівка Сумської області, а також Уди, Козача Лопань та Красне Перше на Харківщині. На Куп'янському напрямку артилерійських і мінометних обстрілів також зазнали понад двадцять населених пунктів, зокрема Масютівка, Кислівка, Котлярівка і Берестове Харківської області. На Лиманському напрямку противник здійснив безуспішні наступальні дії в напрямку Білогорівки. Артилерійських обстрілів зазнали понад п'ятнадцять населених пунктів, серед них Невське, Діброва, Білогорівка Луганської області та Ямполівка, Торське, Серебрянка і Спірне на Донеччині. На Бахмутському напрямку ворог проводив наступальні дії в районі Оріхово-Василівки. Успіху не мав. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали райони понад п'ятнадцяти населених пунктів. Під вогонь, зокрема, потрапили Никифорівка, Васюківка, Роздолівка, Маркове, Хромове, Часів Яр, Іванівське, Озарянівка та Південне Донецької області. На Авдіївському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районі Авдіївки, здійснив артилерійські обстріли районів понад двадцяти населених пунктів. Це, зокрема, Керамік, Новокалинове, Авдіївка, Яснобродівка, Первомайське та Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку ворог проводив наступальні дії в районах Мар'їнки та Побєди, успіху не мав. Завдав авіаційних ударів біля Мар'їнки та Красногорівки. В той же час здійснив артилерійські обстріли понад десяти населених пунктів, зокрема Мар'їнки, Іллінки та Побєди Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог здійснив безуспішні наступальні дії в напрямку села Рівнопіль. Завдав авіаційних ударів в районі Сторожевого Донецької області, здійснив обстріли понад п'ятнадцяти населених пунктів. Це, зокрема, Катеринівка, Єлизаветівка, Богоявленка, Благодатне, Вугледар, Пречистівка і Золота Нива на Донеччині. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні просування наших військ. Ворог завдав авіаційних ударів в районах Оріхова та Новоданилівки Запорізької області. Здійснив артилерійські обстріли понад п'ятдесяти населених пунктів. Під вогонь потрапили, зокрема, Новодарівка, Ольгівське, Полтавка, Малинівка, Чарівне, Мала Токмачка, Преображенка, Оріхів та Павлівка Запорізької області, Нікополь Дніпропетровської області, Золота Балка, Дудчани, Качкарівка, Веселе, Антонівка, Херсон, Білозерка, Дніпровське, Кізомис Херсонської області та Очаків на Миколаївщині. В населеному пункті Горностаївка Херсонської області окупанти забирають житло у місцевих жителів, які виїхали на підконтрольну територію України або загинули внаслідок бойових дій.
Викрадене житло маркується табличками «Власність Російської Федерації». Авіація Сил оборони за минулу добу завдала вісімнадцять ударів по районах зосередження особового складу противника та шість по зенітно-ракетних комплексах ворога. Також нашими захисниками було знищено шість розвідувальних Б П Л А. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили один пункт управління, два зенітних ракетних комплекси «Бук» та чотири райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника. Загалом минулої доби наші воїни ліквідували дев'ятсот тридцять російських окупантів. Також ворог втратив тринадцять бойових броньованих машин, шість артсистем, одну ер ес зе ве, один засіб Пе Пе О, сім Б П Л А оперативно-тактичного рівня та два автомобіля. Підтримуйте Збройні Сили, переможемо разом! Слава Україні!